Доброго дня! Вітаю всіх у навчальному курсі по роботі в програмі Pantheon Farming. У даному відео ми розглянемо дуже цікаву тему, а саме роботу з даними. Коли ми встановлюємо програмне забезпечення на підприємстві, то воно, по суті, порожнє. І для його зручної і правильної роботи його треба, по-перше, додати початкові дані і налаштувати довідники таким чином, щоб у подальшому максимум у 2-3 кліки отримувати необхідний запис інформації, звіти, робити аналітику, витягувати необхідну інформацію. Давайте подивимось, яким чином дані організовані у системі. Якщо ви вже є нашим користувачем, то ви маєте бути знайомі з такою схемкою. Це, по суті, організація інформації і яким чином йде потік інформації від довідників до, по суті, наших звітів, які знаходяться на іншому боці. Вся схема виглядає таким чином. У процесі налаштування і впровадження ми заповнюємо основні довідники, тобто ми додаємо поля підприємства, ми додаємо основних контрагентів, ми додаємо артикули. Артикули – це вся номенклатура, яка далі використовується у програмі. Це і насіння, і добрива, і ЗЗР, і якісь запчастини для тракторів. Також, що ми ще додаємо? Ми додаємо види робіт по полях, технологічні операції, послуги, які ми будемо купувати або надавати, наших кадрів і техніку. Це все ми коротенько розглядали у минулих відео, зараз просто пройдемось, щоб освіжити пам'ять. Тобто все, що пов'язано у нас з полями, у нас створюється у меню налаштування господарства. І далі в господарстві ми обираємо земельні ділянки, і у земельних ділянках вже створюємо поля, так як вони у нас називаються, можемо нанести на карту. Довідник контрагентів далі це не тільки наші постачальники, це клієнти, а також це можуть бути підрозділи, кадри, банк, склад. Тобто нам потрібно не тільки створити нового контрагента, наприклад, там холодильник, це буде наш підрозділ, ми його позначаємо як підрозділ. І для чого ми це робимо? Ми будемо його бачити, цей холодильник, тільки у випадаючих списках, які пов'язані з підрозділом, і не будемо бачити холодильник у випадаючому списку з культурами. Тільки для цього.
Створили ми контрагента. Також контрагент може бути і наш постачальник. У цьому випадку ми додаємо всі основні контактні дані, можемо додати фінансові деталі, тобто якщо з окремою мережею супермаркетів є домовленість, що цибуля буде по 3 гривні, ми саме на цьому постачальнику позначаємо, що цибуля з цим контрагентом за контрактом у нас по 3 гривні, і надалі, коли ми будемо ось тут продавати цибулю, по цьому постачальнику ціна з контракту підтягнеться 3 гривні. Дуже зручно, якщо ви працюєте з великою кількістю контрагентів. Наступне, це в нас ідуть довідник артикули. Єдине скажу, в артикулі дуже важливо при створенні внести тип категорії і тип артикулу. Тут уже у списку в нас є основні категорії, вони всі вам дуже знайомі, роботи на господарстві. Якщо позначаємо рослинництво, то це наші культури. Якщо мінеральні добрива, ми будемо бачити тільки у випадаючих списків матеріалів. Якщо органічні, так само. Тобто тут обов'язково вибрати категорію. Наприклад, якщо ми створимо категорію пшениця і позначимо її як інша птиця, то у випадаючих списках з пшеницею ми не будемо бачити цю культуру. Також із головних таких важливих налаштувань зручно додати одиниці вимірювання і також ставку ПДВ. Деякі товари, особливо які ми купуємо, ціна вже включає в себе ПДВ, деяка не включає, деякі хочуть. Тобто це up to you, ви налаштовуєте, яким чином саме включати чи не включати ПДВ у вартість. По одиницях вимірювання, якщо, наприклад, якоїсь одиниці немає у списку, от немає, ви не бачите її, необхідно клікнути сюди два рази. Тут відкривається довідник всіх одиниць вимірювання, нажимаєте стрілочку вниз або просто додати новий запис, його ви вже впізнаєте з минулих відео. І в першій колонці максимальна кількість літер 3, додаєте скорочену назву і повну назву, те, як у вас називається, наприклад, якийсь там пакунок, або ящик, або ще якась одиниця вимірювання, притаманна саме вашому бізнесу. Тобто, підсумовувавши, щоб створити артикул, обов'язково вказати категорію, тип артикулу, яка ставка ПДВ і головні одиниці вимірювання.
Наступне, що у нас є, тобто, так, в артикули ми додаємо різні види і готова продукція, і насіння, і добрива. Туди ж в артикули ми додаємо роботи. І я покажу вам на прикладі, чому ось додавання головної категорії важливо. Якщо ми підемо в рослинництво технологічну карту, і ми захочемо створити ось тут технологічну карту там пшениця на насіння, то у випадаючому списку роботи ми будемо бачити тільки ті речі, які ми позначили як робота. І це дуже зручно в плані, що ми не бачимо всіх довідників, які є у нашій системі. І так само звіти, якщо керівник запитає, ми внесення добрив або внесення ЗЗР, коли останній раз робили на поле 3, можна просто буде обрати внесення ЗЗР, ми коли будемо вивчати звіти, і по внесенню ЗЗР побачити на різних ділянках, коли було проведено безпосередньо фактичне внесення засобів захисту. Це ми зараз з вами дивимося на ось ці дві колонки налаштування основних довідників. Для чого воно потрібно? Воно далі буде використовуватись ці дані у підготовці і плануванні. По-перше, довідник артикулів нам дасть змогу створити виробничі цикли, будь то рослинництво або садівництво. Виробничі цикли ми з вами проходили у минулих вебінарах. Вони створюються у нас ось тут, з випадаючих списків. Ми можемо додати новий цикл. І ось тут у нас у списку будуть всі культури, які ми позначили або як рослинництво, або як сінокоси і пасовища. А, наприклад, у садівництві зрозуміло, що тут будуть тільки ті культури, які ми позначили як садівництво. Дуже зручно. Якщо помідор ми позначимо ось тут категорією рослинництво, тобто розумієте, так, це звідси йде категорія, то у нас помідор буде видно у виробничих циклах для садівництва. Таким чином, ми плануємо з вами виробничі цикли, ми плануємо внесення добрив для того, щоб спланувати у сервісі, ось тут у нас є план внесення добрив, ці добрива спочатку мають бути їх назви і також їх вміст у базі даних. Саме добрива налаштовуються в нас налаштування, адміністративна панель. Після цього йдемо налаштування, параметри програми, господарство, рослинництво. І ось тут у нас є План внесення добрив, склад речовини у добриві. У нас на сервері є основні такі, здається, що є основні добрива. Їх можна додати, але не факт, що вони 100% співпадуть з тими, якими користуєтесь ви. Тобто у нас є основні добрива, і після цього, щоб прорахувати правильний план внесення добрив, нам потрібно сказати, скільки Н, П і К міститься у аміачній селітрі у одній тонні або одному центнері, так як ви визначили в даному випадку кілограмі. Ця інформація, вона доступна у відкритих джерелах або навіть на пачках з добривами вона, в принципі, доступна. І споживання добрив – це, наприклад, для того, щоб виростити помідор, на 1 кг помідору треба стільки-то N, стільки P і стільки К. Це теж агрономи знають. Тому ці довідники ми заповнюємо для того, щоб потім створювати план внесення добрив. Якщо у вас є якісь питання, ви можете нам про це сказати, і ми налаштуємо вам цей план. Якщо у вас є агроном, то в принципі він з цим працює і так. Далі артикули дозволяють нам внести початкові залишки на склад, тобто всі речі, які в нас крутяться по складу, приходять, списуються, продаються, вони спочатку мають бути внесені ось тут як артикули. І після цього вже ми можемо робити або звіти по руху матеріалів і товарів, наприклад, роздрукувати такий стандартний звіт, що коли в нас прийшло. Тобто це всі наші надходження різного роду, і списання, і купівля. Про це нам кажуть, про тип руху нам кажуть номери документів. 16-й – це в нас рік поточний, або 17-й, 100 – це документи, всі, що починаються на одиничку, зв'язані з надходженнями, всі, що починаються на двійку, трійку, зв'язані з списанням або витратою. Тобто, і всі, що зв'язані ось тут на шестірку, вони пов'язані з виробництвом. Це один із прикладів, як артикули у нас використовуються у базі даних. І так само, наприклад, у нас може бути шайба, може бути шайба 2 на 2, то як ви її назвете. А також, як ви бачите, у У програмі існує дуже багато зв'язків між документами і вікнами. Я тільки но клікнула на шайбу, мені зразу відкривається карточка, я бачу, що головна категорія запчастини, і, наприклад, мені треба купити шайбу діаметром 4 на 5. З таким чином, прямо з цього звіту, коли я згадала, ага, треба ще докупити шайбу 4 на 5, а ми її таки ніколи не купували, я прям звідси можу зайти, клікнути на артикул і відкриється його картка. Так само, як і аміачна селітра, я можу клікнути, відкриється картка аміачної селітри, і я можу, подвоївши запис, створити якесь інше добриво, якого ніколи не було до цього в базі даних. Якщо воно є, нам система про це скаже, покласти його на склад через купівлю або через внутрішні поставки, і після цього використати його у польових операціях. Тобто це все дуже логічні і пов'язані між собою процеси. Якщо немає артикулу аміачна селітра, ми його в системі купити не можемо. Якщо ми його в системі купити не можемо, на складі його немає, і відповідно використати потім у польових операціях у рослинництві або у садівництві ми не зможемо. І таким чином саме прикре для менеджера, для керівника це те, що в кінці сезону ніхто не побачить, по-перше, скільки аміачної селітри на поле або культуру пішло, і по-друге, скільки це все коштувало дизпаливо або аміачна культура, аміачна селітра, вибачаюсь. Тому дуже важливо слідкувати за налаштуваннями і за наявністю артикулів у базі даних. Ми з вами створили виробничі цикли, подивились, як робиться план внесення добрив, як вносяться початкові залишки. Що у нас ще тут є? І після цього ви бачите, що дані подалі в нас використовуються у саме веденні факту по польових роботах. І підтягується у нас як і номер поля, так і культура, так і використані матеріали, їх роботи, хто працював, якою технікою. Це все підтягується завдяки тому, що ми з вами налаштували ось ці такі основні наші блоки. І це робиться з якою метою? З тією метою, щоб у будь-який момент, відкривши звітність, можна було, позадававши собі питання, скільки у нас наразі шайб, скільки у нас наразі селітри, чи ми робили полив у теплиці 2 чи ні, хто працював останнього разу хто вносив засоби захисту, це все можна було б знайти у системі. Ми зробили цей пошук таким чином, покажу на прикладі польових операцій.
Задавши собі питання, хто працював або на якому полі, можна налаштувати за допомогою фільтрів. Ось тут, наприклад, вибрати тільки помідори і тільки в теплиці 1, стара теплиця нас не цікавить, подивитися акт використаних добрив або подивитися, наприклад, які витрати на роботи були по помідорах. Зараз давайте відкриємо якийсь звіт для прикладу. Наприклад, витрати на матеріали у розрізі культур. У нас є матеріали, які використовувались на пшеницю 17, у такій-то кількості, вони за одиницю вартості їх така-то, і витрати разом на пшеницю наразі в нас такі. Якщо цікавить більш детальний звіт, можна пошукати інтерпретацію даних в трошки інших форматах. Або навіть зайшовши от сюди на робоче завдання, у нас тут теж автоматично програма посилає сюди всі витрати. 640 – це всі витрати на виробництво, пов'язані з матеріалами, і 660 пов'язані у нас з роботами, і по роботах у нас також підтягуються одразу кадри. І коли ми зберемо по факту урожай, у нас появиться, ось тут з'явиться додаткова клітинка собівартості, розрахується собівартість на основі ось цих витрат і на основі фактичного урожаю. І ще раз пропоную вам передивитись самим ось цю схему, як дані в системі налаштовані, яким чином відбуваються процеси. Можна на демо базі даних проклікати у себе, створити контрагентів, створити артикулів, додати техніку, додати кадри у господарстві. І таким чином ви зрозумієте, звідки беруться кінцеві звіти для менеджеру, для агронома, для себе самого, для кладовщика і так далі. Що ще хотіла? А типові помилки, наприклад, якщо в контрагентах ми створюємо нового контрагента, додаємо, і ось тут його не позначаємо, що він постачальник. Ну, для прикладу візьмемо, у нас тут є хто? У нас тут є ТОВ Sunrise, і це наш постачальник. Якщо ми його відклікаємо, да, не будемо позначати, то далі, коли ми йдемо у купівлю, створюємо новий документ, І шукаємо Sunrise, а у нас нічого не знайде. Тому будьте, будь ласка, пильними щодо того, чи позначив цей контрагент, якого ми додали, як постачальник, чи ні. Дуже дякую всім за увагу і до наступних вебінарів.